Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Я надіюся, ніч була спокійна. Всіх вас вітаю з неділею, хто сьогодні відпочиває, хто працював цілий тиждень. Знаю, що ви дуже сильно вимучені, тому нині, як маєте можливість, підіть до церкви, прийдіть з церкви, нахаріться добре, лягайте пупцем догори і просто відпочивайте, нехай вас нічого не цікавить. Не робіться такі, як я, знаєте, бо тільки приходить, коли вихідний, в мене завжди купа роботи. Це рідкість, коли я можу пупцем догори полежати в неділю. А вам рекомендую, якщо ви сьогодні вихідні, нічого не робіть, а лежіть пупцем догори і відпочивайте. Ну, а ви, юна кавалерочка, батькам принесіть чаю, їсти, все носіть в ліжко, би було все гонорово, гарно. Ну, бо ви, кавалерка юна і старша, ви просто найкраще в нас. Так що, кавалерочка, а ті, хто йдуть на роботу, ну, хочете чи не хочете, неділя чи не неділя, свято чи не свято, ну, то мусите встати, стріпатись, зробити всі водні процедури, намалюватися ладно і всі разом. Беріться до роботи! Я вам, кавалерка, скажу тако, сьогодні, напевне, вночі не спали, бо нині був бій Усика з якимось там чорним. Точно не пам'ятаю, ну, там шкіру. Я вибачаю.
Довб'ють.
Дороблю, чи як, я не знаю, як його там звати, господи. Скажу вам тако, наш Усик просто молодець.
То вже й неважливо, так.
А то вже не важливо, то вже не важливо. Наш Усик просто молодець. В п'ятому, в п'ятому раунді зробив нокаут.
Так відхирячив, коротше.
Одним словом, від...
<laughs> Надоїло йому з ним бавитись.
Та, надоїлося, надоїло йому бавитися, він так і в п'ятому раунді сказав, слухай, дитино, йди щось там повчи, побийся трохи. Що ти думаю, пристав до мене, як не знаю. Так що, Усик, щиро-щиро вас вітаю з перемогою. Ви є дійсно чемпіон України, та й не тільки України, а цілого світу. Так що мені дуже, боже, в мене дивіться, мороз по шкірі йде. Ви знаєте, я говорила і буду говорити. Таких щирих, добрих, як українців, ніде нема на білому світі. Таких, знаєте, ми, українці, ми завжди йдемо до своєї мети, як би нам важко не було. Ми йдемо, ми прагнемо чогось в житті добитися. У нас хіба українець тільки лінивий вішає руки і жаліється на життя, бо життя таке-таке. Нема такого в житті. Або ти живеш то життя, або ти його просто витрачаєш попусту. Так що, Усик, щирі-щирі вітання, я вірила, я знала. Я перший раз так само говорила, що то Фрюрі чи Рюрі, чи як там його, що він його скрем, скремсає, як не знаю що. Ну, молодець, що тут можна сказати. Так що Хто вболівав, кавалерка, всім щиро-щиро дякую, я вже за Усика дякую. Знаєте, я вже така, там, де його права рука нині, знаєте, я так що щиро-щиро дякую. Хоч там в коментарях, знаєш, коли Усик переміг перший раз. Боже, як почали писати, а в житті він не такий, він дуже наглий пихатий, кавалерочка. На камеру, напевне, кожна людина, чи актриса, чи кінозірка, вона є зовсім одна. А в житті ясно, що людина є інакша. Наприклад, є такі люди, яким вилазять, вилазять на голову, вони їх дуже швидко скидають, забувають про них і йдуть прямо. А я олень є. А мені сідають на шию, а я поправляю ноги і йду далі з ним. Ну я олень є, ну що я зроблю? Я, наприклад, таких...
Ну, та й такі люди потрібні.
Я, на... та, я, наприклад... Ай, такі люди, дякую. Ну, я, наприклад, таких людей поважаю. Ну, я не можу сказати ні. Я навіть коли скажу ні, мені за десять хвилин перейде, я вже дзвоню чи пишу. У мене така подружка є одна в Трускавці, та не одна, їх є пару, що я їм допомагаю. Ну, я їм відмовлю, а потім голову схилю, вже йду або Наталі в магазин позвоню, кажу, Наталь, там зараз прийде коліжанка, моя, дай їй там щось. Але я говорила, що ну я така є. Сьогодні їду до подружки в Старий Кропивник, бо назбирала дітям речей, переселенці. Я давно в них не була, так що сумки спакувала, ще смаколики куплю, діти мене чекають і обов'язково до них поїду. Коли в мене можливість є, я туди їжджу. Коли нема можливості, ну, я, знаєте, щоб жити, треба працювати. Хоч я сто п'ятдесят разів буду говорити, я не знаю, кавалерка, звідки ви взяли, що ми не працюємо і так гарно живемо. Щоб файно жити, я вже вам то говорила сто п'ятдесят разів. Треба так робити, як чорний кінь, знаєте, просто треба пахати. Тому, коли не знаєте, не то, що мене, а в загальному, коли не знаєте людину, коли не були в її шкурі, ніколи її не можна обмовляти або якісь наклепи робити, засуджувати.
Засуджувати.
Це є неправильно. Тому, кавалерочка, Усика щиро вітаємо, ти наш чемпіон світу, так що щастя, здоров'я всіх, всіх благ, вперед тільки, вперед, назад, ані, ані. Ну, а вам, вас, кавалерочка, всіх вітаю ще раз з неділею. Хто сьогодні вихідний, лежіть пупцем догори, ви, юна кавалерочка, стріпайтеся добре, бо у вас канікули три місяці. Ви от в неділю файно всі стріпайте і батькам каву в ліжку, чай в ліжку, їсти в ліжку, все у ліжку, все виконуйте, все, що вони хочуть.
На роботу зводити, як ти.
Ну, я би так, наприклад, хотіла. Ну, а та кавалерка, яка йде на роботу, тримає за вас кулаки, але завжди говорила і буду говорити, робіть так, як вам платять. Не будьте до роботи такі, як я. То є неправильно.
Та що ти ти розговорилася? Зроби вже каву.
Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня, а ми йдемо каву робити.